Добрий день, мене звати Сарафін Валерія, мені 21 рік. Я навчаюся в Київському національному університеті театру, кіно і телебачення імені Івана Карповича Карпенка-Карого на третьому курсі Андрія Федоровича Білоуса. Також паралельно працюю в молодому театрі. Пробуюсь на роль Маші у проєкті «Сліпа».
Що це за запах такий? Маша, ну бігом сюди! Замість того, щоб виряджатись як лялька, краще б навчилась нормально готувати.
Тамара Олегівна, мені що, у 18 років одягнути паранджу? Взагалі-то я це все роблю для вашого сина. Я не винна, що він став приділяти мені менше уваги.
То це мій син винний в тому, що ти котлети спалила.
Та зараз я все приберу.
Іди звідси від гріха подалі, я сама все приберу. Ну й невісточка, у горлі кісточка. Гани гроші, тварюка. Що тут відбувається? Тамара? Що ти тут робиш?
А ви звідки знайомі?
Неважливо, що за гроші він вимагає. Ну, Маш, розказуй, чи, може, помовчиш та заплатиш? Максиме, я розумію, що у тебе проблеми з машиною, але до чого тут Маша?
Стійте, Тамара Олегівна, що він вам розказав? Що його хтось підрізав, він вдарив круту тачку, а тепер погрожують його вбити? Та це стара пісня, він брехун.
Закрий рота, бо вб'ю. Пішов геть звідси, то поліцію викличу. Викладай, які в тебе з ним справи? Ну чого мовчиш? Кажи.
Ми з Максимом познайомилися у тренажерці. Ну, між нами нічого не було, але чоловік він видний, і саме тому я його найняла, аби він зіграв роль мого коханця. Ну, щоб Вадік почав мене до нього ревнувати.
Що за маячня?
Та це правда. Просто Вадік почав віддалятися від мене, і усі мої подружки вже давно заміжні. А Вадік не квапився мені робити пропозицію. Ну, я хотіла його позлити. Доставка квітів начебто від іншого. Красивий чоловік проводжає додому. Ну, і по телефону я фліртувала, бо думала, що то Вадік повернувся додому, а не ви. Я гадала, що Вадік почне мене ревнувати і, боячись втратити, зробить мені пропозицію.
А що Макс зараз від тебе хоче? Ти що, не заплатили йому за цю послугу?
Та ні, я заплатила, скільки домовлялися. А він став вимагати більше грошей. Шантажував, мовляв, якщо не заплачу, то він збреше Вадіку, що я давно з ним сплю.
Він би показав Вадіку наші спільні селфі, які ми робили біля під'їзду, коли він мене проводжав.
Зрозуміло. Слухай уважно, донечко. Більше ти не заплатиш Максимові жодної копійки. Я про все попіклуюся.